Ранок 24 серпня зустрів День Незалежності дощем. Головна ранкова урочистість відбулась біля пам'ятника Тарасу Шевченка в центрі міста. Розпочинали яку традиційно зі звучання державного гімну та привітальної пісні про Україну.
Моя Україна найдорожча єдина, вишиванці на свята, на таланти багата, це моя Україна, веснами білопільна. В ній живуть добрі люди, вона знана усюди, хлібом сіллю зустріне, серце серцю відчинить, кобзарева родина, це моя Україна.
Прилучан з 25-ю річницею Дня Незалежності привітала міський голова Ольга Попенко.
Незалежність є найбільшим і найвеличнішим здобутком українського народу. Бо дійсно незалежність нашого народу вистраждана, вигорювана. І ми маємо право жити у вільній, самостійній, незалежній і соборній державі. На жаль, час, в якому ми сьогодні з вами живемо, нелегкий. Бо і сьогодні український народ на сході держави знову вкотре виборює право, право жити у вільній, успішній і стабільній Україні. Тому сьогодні незалежність ми з вами зустрічаємо з болем, але з гордістю, з гордістю за свій український народ. Відважний, працелюбний, волелюбний, щедрий і добрий. Зустрічаємо незалежність з тривогою, але з надією, з надією на краще життя, з надією на краще майбутнє. Тож з нагоди національного свята нашої державності прийміть найкращі побажання здоров'я міцного, добробуту, злагоди, щедрої долі і, головне, миру, миру у нашій країні. Зі святом вас!
До слів щирості та побажань приєднався також Олег Авір'янов.
Шановні земляки, я хочу поздоровити вас з сьогоднішнім святом, з Днем Незалежності, побажати всім вам миру, здоров'я та злагоди в ваших оселях. Нехай береже вас Господь Бог і нехай вам щастить. Зі святом вас! Слава Україні!
Задля ушанування пам'яті великих синів українського народу було запрошено Прилуцьку громаду, яка покладала квіти до пам'ятників та пам'ятних знаків. Молитва за Україну стала головним акордом ушанування пам'яті загиблих та заключною частиною зі словами процвітання нашої держави в майбутньому.